Всім привіт! І з вами знову я, ENERGO. Сьогодні, як ви бачите, виживання вже не на чанках. Правильно, обичне виживання, майже. Але, в мене є такий от бук, і зараз, ну, вже зразу видно, якщо я взяв цей бук, це значить, що виживання не зовсім обичне. Тобто вже з модами. І, да, зомбіс. Вибираємо цей пункт. Тут ми бачимо, що пише, типу, що є зомбі, ну, всяке таке от про зомбі, те, що є. Да, це зомбі-апокаліпсис. І тут так само є день і ніч, і в мене є збереження інвентарю. Я цього разу вже не вмикав на цій карті день, ну, завжди день я не вмикав на цій карті, що був, наприклад. Так що тут буде і день, і ніч. Ми починаємо зараз це проходити. Погнали, як завжди. Да, зомбі-апокаліпсис. І тут я ж для себе, типу, поставив, щоб в мене була скриня бонусів. Тому що вона мені навіть пригодиться. Так. Ні, стоп, оце хай буде тут. Три деревини. Ні, або так от десь поставимо. Блін, блін, блін. У нас є куча палок, 4 палки, дерев'яне кайло. Ну, в принципі, обичні бонусні предмети, які ми забираємо. В принципі, кактус нам не треба, того що з нього нічого робити. І якийсь необичний лосось. 9 минутис. Ладно. Також є насіння буряка. І морковка так само тут десь щось пише, я не розумію, що це за фігня. І що мене тут? Я надіюсь, блін, тут непонятно, чи це корова, чи це бик. Ну, вроді, похоже на корову, ну не знаю. Забираємо цей сундук так само з собою, він нам ще пригодиться. Блін, кактус все-таки викинути хочу. Кактус викидаємо дві штуки, нам не треба.
Ну, ENERGO, ENERGO, як ти міг не забрати 4 факели? Вони би тобі в піщері би пригодились, якби ти туди йшов.
Ну, в принципі, переспати і так далі. Но, яка моя цель? Пройти всі постройки і построїти свій дом. Тоді, ну, я в принципі, все пройду. Коли я пройду все, ну, тоді я пройду все. Але, да, моя цель построїти дом і віднайти всі постройки. Про які постройки? Ну, ви зараз дізнаєтесь, коли в мене тут буде, ну, десь отут от зверху писати зеленим, тоді, значить, що постройка строїться успішно, типа, і Надіюсь, це не вона вже строїться, просто. Або вона. Або вона, да. Віднайти саме ці постройки. Я не знаю, скільки їх приблизно є, але коли всі закінчаться, просто завжди я тут не хочу бути. То є, кстати, якийсь житель, чи що це торгувати. Ну, типа житель якийсь, а вроді фіг його пойми, хто це. Так. В принципі, можна якийсь шлем даже скрафтити, мотобайк. Треба 5 таких от штук, непонятно. Та куди ти відходиш від мене? Ти торгуєшся чи не торгуєшся зі мною? В мене нічого з цих предметів немає абсолютно, я не знаю, де їх можна пошукати, але можна, в принципі, зайти в цей дом. Він заспавнився і... Надіюсь, тут ніяка фігня на мене не вискочить. Так, це що таке? Що це? А, просто папір випав з цієї фігні, ну ладно. Я би назад це положив би, але не можу. Так, ти мене хоч бити не будеш, <laughs> я в твій дом заліз. Так, в печках нічого немає. Тут в нього є полки, і, кстати, щось знайшов. Ану, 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 з тобою можна цим торгувати? На жаль, ніяк. На жаль, ніяк не можна. Так, в мене навіть ігра стає лагати, коли я. Так от, ну, з цієї штуки вже нічого не падає, ми це знаємо. Але з цих, от, блін, з цих тумбочок випадає все-таки щось. Ну, знаєте, в принципі, можна поіграти в PlayStation, але я не знаю, де він є тут, <laughs> якщо він взагалі тут є. Хороший такий от домик, я вже проголодався чуть. Так, чи я все тут обійшов, чи не все? Тут є якась необична книжна полка. І з неї навіть щось випало. Захист 3? О, якщо я ще раз. І знов. А, я поняв! Тобто, наприклад, якщо я беру звідси ще одну книжку, це виходить. Я взяв ще одну книжку. Ага. В принципі, ці буки, я не знаю, які вони, що вони роблять. Но, похоже, треба взяти. І там ще дві книжки, забираємо їх.
Але вони не випадають. А, ні, обичні книжки випадають, звісно. А ну, можна їх читати. А, ні, ця в мене була, в принципі, з самого начала, як я розумію. А це захист 3. Теж пригодиться, можна щось буде зачарувати. Так. Чи я все то обійшов, чи не все, я не можу зрозуміти. Ну, кажись, все. Тут зверху тут нічого вроді і немає такого, тож ще є другий поверх. Другий поверх, другий поверх. Заходимо сюди, тут сундучок, лутаємо його, якось предмети переміщаються, ну, на це, в принципі, пофіг. Блін, тут всякої фігні не... Томато. Його їсти не можна. Ні, ну вроді не просрочений, ну окей, повірю. І це якийсь бутил, в принципі, це, навірно, і пити можна, і так далі. Так, тут нічого такого. А ні, жди, я все тут обійшов, я правильно розумію. Є книжні полки. <laughs> І. Да-да-да, забираємо. Оце, кстати. А тепер я красивий, кажись, став. Я красивий? Ні, мені здається, навіть іде сюди. У мене більше нічого в інвентарі немає, на жаль. Ну я би ще сюди поставив би шолом. От прям цікаво, чи їх не можна нічого закривати, відкривати тільки можу. Так. Під ліжком тут, мабуть, нічого немає. Кстати, можна якраз таки переспати, вже наступає ніч. І якраз можна переспати, бо я не знаю, що тут на ніч може зробитися. Може, якісь зомбаки і спавнитись можуть, а це буде дуже обідно, якщо мене зараз вб'ють. <clears throat> Там є і обичні зомбі, я думав, тільки якісь паранормальні будуть. Ну, там є обичні зомбі. Так. А що мені зараз робити? В принципі, я можу переспати, вони там. Що вони зараз зробили? Ладно. Ні, пождіть, пождіть. Якщо, в принципі, їх вбити, то я надіюсь, щось з них може і випасти, але там. А. Кстати, а торговець сражається проти них. Не сражається, правда, проти скелетів всяких. Да, він вже на мене пішов. Ладно, ні-ні-ні-ні, треба срочно переспати. Зомбі-апокаліпсис все-таки треба лучше переспати. Ой, як добре розслабитись і знову встати. Так. Забираємо ліжко, воно нам пригодиться, бо ми зараз йдемо звідси, не знаю куди. Но я переспав цю ніч. Так, тут вже нічого і немає. І немає, і не буде.
Все обшукав, обрив того жителя. Чи не знаю даже кого, може, зараз можна з ним поторгуватися. Тут це задній прохід чи той самий? Ні, кажись, вже й інший прохід. Так. Вибачте мене. А ці зомбаки не здихають, коли день настає? Ну, це дуже погано, як мені здається. Це прям дуже погано. Вбили, кстати. О, або не вбили, не знаю. Так, це хто такий був? Та. Стоп. Ай, єма, з них щось випадає навіть. В принципі, можна перебити їх зараз. Блін, головне, щоб вони мене не вдарили, що ігра лагає чуть. Та блін! Ні, я цим дерев'яним топором нічого, навірно, їм не зроблю. У мене топор кінчився, у мене просто закінчився топор. Так, я поняв, я поняв. Їх там. Скільки їх там, блін. Тут так троє, ладно, ладно. Стоп, що в мене є? Що в мене є зараз? Я можу якийсь дерев'яний меч скрафтити зараз. Давайте я цим займусь. Камня в мене ніякого, на жаль, немає. Ну, з нього, кстати, щось випало тільки що. З того зомбака. Як я розумію, вони ніяк не іспарилися. Так. Цей так само. Двоє, двоє, двоє вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо мене. Мені срочно треба пожрати просто. Так. І треба подивитися, що з них випало. Так. Випало, кстати, якась фігня. Open can. Непонятно, но зараз про те, що це пити, я так понимаю, чи їсти. Да уж, голод взявся. Ну, кстати, в мене прибавилось toxicity 11. Тобто я став токсичним якимось чи що. Непонятно взагалі. Ну, в принципі, окей. Стоп, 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 мені треба до тебе. Дядь, мені треба щось хорошеньке від тебе, чи. Ні, все-таки не можна. Але це вже я замітив, це інший. А того вбили! Ось стоп, а якщо я тебе вдарю? О! Я поняв! Я поняв, я не буду до тебе більше лізти, ти поняв? Я не буду тебе більше трогати. Фух. Так, в мене ще є така от рибка, вона, надіюсь, не просрочена так само. А, я ж поняв, вона якась все-таки просрочена була. Що робити далі? В принципі, цей домик я вже обчистив, і тут вже немає нічого робити. Ліжко я забрав, звідси все перекрав.
Тож, тепер. Ну, я так думаю, що я все перекрав. Він вроді і малий. Кстати, тут можна оцю от жрачку взяти. В принципі, хліб зробити з пшениці можна. А, це тобі. Да-да-да-да-да. На, мені все одно зараз не треба. Мені не до ферми якоїсь і так далі зараз. А це той самий, походу. Але я нічого скрафтити не можу. Жалко, жалко. Я не знаю, чи я ж сюди повернусь, чи ні. Но мені треба продовжати бігти. І знаходити щось, звісно, іначе, щось круте. І щось іначе скрафтити. Наприклад, даже камінь мені добути зараз треба би було. Тому що скрафтити кам'яний меч там і щось інше. Блін, ну це капець. Кстати, тут є якийсь необичний блок, який я, напевно, просто цей кіркою не добуду ніяк. Дерев'яною кіркою навряд я зламаю ту руду. Кстати, з гравію, напевно, мені треба гравій чуть поламати. Попитатися, чи не. О, кстати, з першого випав кремінь. Так. Це теж, не знаю, похоже на якийсь горох, чи я просто англійської не вчу. Но зараз, похоже, я зможу скрафтити. Капець, у мене голод не пропадає. Блін. Мені би щось корисне би поїсти. От не знаю, яблуко, що в мене є, з самого початку було. Це капець, це капець. Скільки що там голод буде? 15 секунд. Хорошо, повірю. Так, я з собою, типу, я, похоже, верстак навіть не крафтив. Робимо верстак, ставимо верстак, крафтимо меч і крафтимо. Що скрафтити можна? Кам'яне кайло. Воно зараз якраз таки пригодиться, щоб я скопав цю необичну руду. І з нею навіть щось падає. Раф нікель. Раф нікель. Що тут, походу, повипадають нам рафнікелі, і може з них можна щось буде скрафтити. Поки я і нічого не бачу, тут якісь рюкзаки можна крафтити. Нічого не понятно, ну дуже інтересно. Сундук получається, чорний барвник, шкіра і повідець. В принципі, це все можна і добути. Як я поняв, туди можна і складувати предмети в цей рюкзак. А тепер би. Ні, напевно, ще одну кірку скрафчу. А, я вже не можу, ладно, фіг з нею. Далі, напевно, ще би подобував би чогось, якоїсь руди, якогось заліза навіть, тому що мені би залізо би пригодилось, аж дуже би пригодилося, я вам скажу так. Слава Богу, в мене голод пропав на даний момент.
І надіюсь, більше ніколи він не появиться. Що я з'їв, я вже забувся, потім відео передивлюсь, ви теж додивіться його до кінця, постарайтеся. Я знов якусь постройку знайшов чи що. І де вона зараз построїться, скажіть мені, будь ласка. Щоб я не бігав її не шукав, скажіть мені прямо, де вона зараз буде і де вона появиться. А прикиньте, я тільки що впав і в мене уповільнення на 30 секунд, як я поняв, тільки що сталося. Ну, я не знаю, чи я постройку знайшов, чи не знайшов, ну кажись, ні, її просто немає. Або знайшов, або знайшов. Це сходи, правильно, правильно. Піднімаємося, піднімаємося вверх. Тут, надіюсь, тут зомбаків не буде ніяких, нічого, зі мною буде все добре. Тому що я в мами один, якщо що. Блін, я не можу нажратись просто. От попробую цей горох. Чи що це? Я не понімаю. Кстати, горох хілить. Горох хорошо так хілить. Так, мусорник. Мусорник можна перевіряти, так? Конечно, можна, і щось випало навіть з нього. Папір, наверно, папір. Дуже полезний. Так, і що в нас тут? А тут у нас все дуже погано, не знаю, якось темно. Робиться знов, мені знов треба переспати срочно. І мені вже страшно, в принципі, робиться. О, о. Хорошо, хорошо. Так, знов ще одну ніч переспав. Далі йдемо. Меч, якщо на поготові, наготовив вже його. Так, з мусорника щось випало цікаве. Чи не цікаве? Кстати, я хочу подивитися, що ця штука робить, чи її хавати так само можна. Ну ні, і з неї, походу, щось робити можна. І це випало нам тільки що з мусорника, його можна хавати. Голод. Голод. Ну капець, на що я з мусорника брав? Так, і тут щось випало. Похоже, ботинки. Да, в натурі ботинки. І якась панама така от розова. Ну, розова я не хочу носити, але вона заповняє хоча б. Ну, вона щось там заповняє, але мені. Я не люблю. Я не люблю сильно отаке от розове. Не подобається. Дайте мені щось синє таке от красне. І буде все хорошо. Так, я заповнив принаймні голод. Далі оце от можна перевіряти, да? Да, можна перевіряти навіть. О! Кажись, знайшов заміну. Кажись, знайшов хорошу заміну. Да, ти що? Потім передивлюся, як я виглядаю. А зараз перевіряємо, що з цих сундучків падає. В принципі, це коробки. Ну ладно.
Тут мішечок випав, він нам може пригодитися. А, ну, набір, типу, але я не знаю. Ну да, в принципі, в мене і так вже забагато предметів, мені треба їх буде поскладати. Тут щось та з кожних ящиків щось випадає, в домі взагалі нічого не було. А зараз щось випадає, з нього нічого не можна крафтити. Але можна. Ні, не можна жерти. Ну хорошо, потім передивлюсь, що це таке. Просто по-любому щось крафтити можна і тут щось випало. Та, блін, стільки всього навалює. Це фіг його пойми теж, що це. Теж їсти не можна, но крафтити, я надіюсь, що щось можна. Перевіряємо останній, надіюсь. Тут тільки падає. Теж броня падає і. Ну так я зараз виглядаю як бомж якийсь. Це мідні наголідники. Мідні наголінники. А це тоді що? Це те саме. Ну, ні, одні викидаємо, але по-любому їх зараз підберу. Так, це б я даже з собою би взяв. Якщо я хочу в дальнейшем построїти собі домик, то в принципі це можна з собою взяти, а воно мені хоча б випало. Щось не можу замітити, або я сліпий, або воно мені не випало. А, це все, що випало. Поняв. Так, тут дверки закриваємо, бо в домі буде холодно. Більше я тут, напевно, нічого не замітив. Тут немає ніякої іншої комнати. Тут тільки була одна комната. І я її повністю прочистив, надіюсь. Що ж, а це, похоже, якесь лікарство. Но воно не сильно. А, воно мені помогло, кстати, токсиці 0. Вообще, вообще, вообще хорошо. Не, ну согласитесь, я тепер ще крутіше виглядаю. В мене і так нормальна кофточка, нормальні штанішки, нормальні, ну, сапоги. Я впав тільки що, і в мене уповільнення 3.